Після сьомого класу я поїхав в Київ в художнє училище. І я приїхав, мене прийняли. На другий рік об'явили конкурс, подарок съезду комсомола, і я виліпив Павла Корчагіна, я зайняв перше місце. Потім я учився у Алли Горської, шестидесятниці, в студії.
З ким із шестидесятників відомих ви на той час спілкувалися?
Із Стусом, із Аллою Горською, Світличний, Світлична Надійка, Людмила Семикіна, Галина Севрюк, з Версюком і з Дзюбою. Потім мене забрали в армію. Я в Германії служив по охрані обвода Большого Берліна, а потім приїхали з театра, Русский драматичний театр. Театр в Германії був, приїхали туди режисер з артисткою. Я зробив рекламу. Їм сподобалось, вони запросили мене, щоб я працював в театрі. Після армії я працював в театрі 3 роки. Потім повернувся сюди, опять працював в комбінаті театральному. Потім працював в монументальному цеху, був відряджений в Олександрії, розписи робили, Бердянське розписи робили. Потім опять повернувся сюди, в Києві, і пішов, запропонували мені працювати в універмаг України. Я там працював декоратором, був і головним художником, а потім предложили мені перейти в цирк. Я там працював головним художником, пішов в театр. Театр юного зрителя, працював там за художньо-декоративними майстернями. А потім після театру я пішов працювати в будинок офіцерів. Там я теж працював художником і вів і студію для дорослих. Я робив Богдана Хмельницького, я виліпив бюст. Він знаходиться в Збройних сил України, тиловики. Потім зробив этого, Богуна виліпив. Він знаходиться в училищі імені Богуна. Потім в Боярці теж Богун, там три, по-моєму. Потім Шевченка, горельєф десь метр 20 для будинку офіцерів виліпив. Ну, потім і в основному надгробі робив. Мені, коли виповнилось 65 років, я приїхав сюди. Але тут в Козарах я почав будуватися, 20 років будував, як відчував. Тут попросили мене зробити герб. Я їм намалював флаг села, зупинку зробив їм. А зараз я зробив проєкт. Мене район запропонував, щоб я зробив проєкт меморіала.